Коли в усіх стала паморочитися голова від танців, щастя та їжі, вони лягають спати. А буркотун тишком-нишком виходить з нори. Він нагрібає велику гору снігу і гарненько її трамбує. У місячному світлі та гора скидається на півмісяць, що дивиться із землі в небо. Гном приносить відро води і поливає ним снігову гору. До ранку на тріскучому морозі вона береться кригою. Він прорубує в неї вхід і викидає на двір зайвий сніг, так, щоб лишити тільки велетенське крижане склепіння. Потім буркотун усюди запалює свічки. Коли в нього все готово, він іде будити решту. «Вставайте!» – кричить він. «Починається заутрення!» «Заутрення? Що це таке?» – питає Ніна. «Найурочистіша мить», – пояснює буркотун. «Треба спокійно сидіти в особливій будівлі, не танцювати, не їсти, не обійматися без кінця краю. Просто сидіти і тішитися, що на світі є діти. Добре було б мовчати. Можна хіба що співати. Покваптеся і візьміть з собою те, на чому будете сидіти. Усі беруть з собою стільці, ослінчики, подушки з трави та моху, йдуть до гномової крижаної будівлі. Ой! Вигукують вони, а потім леле! І знову дивовижно, бо нічого красивішого ніхто з них не бачив. Крізь склепіння сяють зірки, а свічки сяють долі. Вони сидять усередині і тішаться тим, що на світі є діти. Співають чорні дрозди і вільшанки, і гуде джміль, а всі решта сидять тихо. Так вони сидять і радіють доти, доки сходить сонце, і все крижане склепіння стає червоне. Тоді буркотун підводиться і скрадається до виходу. «Ти повернешся наступного року?» – питає Ніна. «Можливо», – відповідає гном, а потім додає: «А може й ні». Бо тієї миті він згадує про те, що він не хто-небудь, а буркотун.